У кожного з нас, хочемо ми того чи ні, закладена частинка батьківщини. Не любити батьківщину так само неприродньо, як не любити себе. З давних давен відомо, дерево життя – це гілка, на якій ростуть три листочки. Перший листочок – символ минулого, другий – сучасного, а третій – майбутнього. Людина має завжди пам'ятати, звідки вона родом, де її коріння, глибоко знати історію свого народу, його мову, культуру. Знання мови народу, серед якого живеш, ознака культурно освіченої людини. Знання рідної мови – священний обов'язок кожного. Ми з вами маємо всі підстави пишатися тим, що наша батьківщина мала славні періоди історії, справді легендарних людей, мужньо пережила і переживає в теперішній час важкі випробування і не скорилася, і не скориться. Свідомість українців постійно змінюється, плинуть роки, народжуються нові покоління, кожне наступне дивиться в минуле очима свого часу. Ще зовсім недавно ми з вами не знали дуже багатьох слів, пов'язаних з війною. Тепер же мирне небо опалене полум'ям війни. Ще зовсім недавно дехто не особливо звертав увагу на слова «Слава Україні! Героям слава!». У наш час вони набули нового, реально непідробного святого змісту. Наразі всім зрозуміло, кому ці слова адресовані. І ні в кого немає сумнівів, що герої – це наші мужні воїни, що ще зброєю в руках захищають кордон України. Це лікарі, волонтери. Ми, молодь, допомагаємо, перебуваючи в різних містах. Хтось допомагає плести сітки, хтось пече печиво або пиріжки, або виготовляє свічки. Кожен вносить свій посильний вклад, що наближає перемогу. Сучасне суспільство розвивається дуже динамічно, на зміну одним цінностям приходять інші.
Ми досить часто використовуємо терміни «лідер» і «лідерство», та й у повсякденному житті думаємо про тих, хто йде попереду, веде за собою інших, а ще це ті, хто допомагає іншим. Саме так ставиться до інших людей вчить Василь Сухомлинський своїх учнів. Щоб по-справжньому пізнати щастя, людина з дитинства має знаходити радість у творенні щастя для інших людей, для колективу, для суспільства. Найкращий приклад такого лідерства – це військові та всі ті, хто пожертвував хоча б частинкою своїх статків заради України, заради її майбутнього.
Нині просторами України лунають рідна мова, вільні пісні, але лунають і постріли. Важкою дорогою йде наша країна, дорогою ціною виборює право називатися незалежною, вільною, великою українською державою. Українська земля – це наша земля по праву. Я сподіваюся, що маю право називатися патріотом рідної батьківщини.
Є багато країн на землі, в них озера, річки й долини. Є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина. І тому найдорожче нам є і буде у кожну хвилину, серед інших країн лиш одна, дорога нам усім Україна. Хай живе Україна! Слава Україні! Героям слава!